Ну що, знаходимося ми на авторинку в місті Луцьку. По проханню підписників попросили мене відзняти контент Mercedes і Audi. Скажу також, що Мерседесів сильно багато немає, але в принципі Audi хватає, особливо q п'ять Audi. В принципі, знаєте, такі ходові машини, комфортні машини. В принципі, можна собі такі варіантики брати. Ясно, що є, є свої якісь там нюанси по них, там по бензинових двигунах, наприклад, там по цепочці, там можуть брати масло. Але, в принципі, самі машини непогані і доволі, доволі такі надійні. І, в принципі, всі наші українці їх, їх дуже-дуже люблять. Тому якось отак. Ось дивіться, який легендарний ес двісті двадцять Mercedes. На титанчиках, дуже-дуже класні комплектації автомобіль. Автомобіль з п'ятилітровим бензиновим двигуном. Це, знаєте, колись була легенда. Ясно, що в них є проблеми з пневмою. Але я вам скажу також, що що пневма, пневма летить, тому що попадає туди пісок, грязь, і воно, знаєте, потім протирається, і воно потім не тримає. Вже більш надійних машинах воно більш, знаєте, там кожух стоїть, більш все захищене, і, ну, нема таких проблем. Тому все воно, знаєте, якщо його вчасно, я до чого веду, все, якщо вчасно його обслуговувати, вчасно все міняти, то все воно, друзі, ходить і ніяких питань немає.
Якраз Ауді Мерседес для людей знімаємо.
Напомню вам про послугу автопідбору, яке непосередньо, будемо так казати, я займаюся.
Резинка машина.
Мої телефони записані, якщо вам потрібен супровід на ринку, також телефонуйте.
Ну, не страшно.
Також з вас лайк, підписочка на канал «Шкода, що не VAG» і «Шкода, що не VAG Рітейл», якщо ви хочете продати своє авто. Або, можливо, я вам вже неодноразово в відео говорив, що може ви щось захочете там купити.
Пахне так машина.
Є доволі цікаві варіанти на тому каналі. Тому залітайте, коментуйте, ставте лайки і так далі. Йдемо далі. Дивимося далі. Ось є Audi а чотири. Також машинка, в принципі, в непоганому такому стані, на перший погляд. В універсалі, всі їх люблять. В принципі, якість матеріалів я вам за Audi казав, це краща якість матеріалів, ніж там Volkswagen, Шкода, це більш вважається преміальна марка. Ясно, там більш дорожче буде, ну, підвіска в автомобілі. Ну і от, наприклад, якщо ви будете брати там, наприклад, два літра дізель, там, то в них там стоять варіатори. То теж треба дивитися уважно ці машини, тому що є варіатори, якщо невчасно його там обслуговувати, вони потім вилітають.
Я ваш номер телефону там уже ж я. Да, спасибо. Давайте я бумажку.
Але, як, як кажуть, ясно, що можна зробити тест-драйв автомобіля, подивитися по параметрах. Це все я роблю, тому також оцих, по цих бензинових два і нуль там, Т Ф С I двигунах я дивлюся цепочку, дивлюся стан цепочки.
Який стан її, ясно, що ці всі моменти, дивимося, коли помилки удалялися в машині, це теж дуже не, немаловажний фактор, тому що, наприклад, там теж якісь можуть бути пропуски циліндрів і так далі. І, і коли, знаєте, я от оце дивився, маю на каналі q п'ять Audi синього кольору, коли, знаєте, видно, що людина двадцять п'ять тисяч кілометрів не видаляла помилки, чи скільки, я вже не пам'ятаю, на, на тій Audi, то, знаєте, то ясно, що якщо за двадцять п'ять тисяч кілометрів критично такого не було, то ясно, що продавець нічого такого, знаєте, не, нема прихованих дефектів по машині. Це дуже-дуже класно, коли от ти підключаєш машину і ти можеш подивитися пробіг, коли, бо, коли удалялися помилки. Скутику не на всіх автомобілях це можна глянути, але по мірі можливості, якщо є така можливість, я це оглядаю. Тому завжди вам напоминаю, друзі, що завжди перевіряйте авто перед покупкою, не, будь то дешевий автомобіль, будь то дорожчий автомобіль, якось воно так. Також оце, кажу, теж дуже-дуже так, оце були підбори у мене, то сценіки дуже, знаєте, люблять. Я, я був шокований, що от ці старенькі сценіки, ну, бюджет людей там шість, там шість з половиною доларів, то тако перед носом, щоб ви собі розуміли, три машини забрали. Тобто, в, в останньому вже, знаєте, в останню так уже дали задаток, і, і люди, ну, і люди, люди, получається, ну, продавець віддав, віддав нам машину. Бо реально, от, ну, я навіть був здивований, звісно, з цими сценіками, бо, бо скажу, такі більш старіші варіанти я вже давно так людям не підбирав, більш новіші підбирав, там, знаєте, і там, а, та, а так от люди от сьогодні був, було, було замовлення, було це недавно на рахунок сценіка старішого. Але таке, я вам казав за ці сценіки, машинки непогані, всі їх люблять, так само ті бензинові двигуни, тому якось отак. Ось така Mercedes Бешка, ви бачили, що і як от, от така Audi q п'ять, також, в принципі, це бензиновий автомобіль, заявлений пробіг двісті двадцять три тисячі кілометрів, автомат, комплектація преміум плюс. Таке, скажу, вже таке трошки давненько вона продається, можливо, є якісь нюанси по машині, можливо, ціна автомобіля. Ясно, що якщо вас цікавить дані автомобілі, і, в принципі, якщо ви побачили на відео ці автомобілі, ви можете набрати мене і з радістю можу вам оглянути автомобіль, скинути, на, наприклад, там, на, на Telegram всі дані, параметри автомобіля, і вам не потрібно, наприклад, буде їхати з Харкова, щоб подивитися той автомобіль. А я вам можу його подивитися, і ви собі вже будете розуміти, чи, чи є смисл їхати за, на, за даним автомобілем, чи немає за даним автомобілем. Тут ціни на сьогоднішній день ростуть, нічого не, не міняється поки що, будемо надіятися на краще, але от є ось такі реалії, тому що маємо, те маємо. Все, що я можу вам сказати. Тому таке. Кажу, машини самі Audi мені також подобаються, це є підрозділ ВАГ, але, знаєте, це як у, у Lexus і Toyota, там, чи в Honda Acura. Це є більш така, знаєте, преміальна марка рахується. Ну і ясно, що якість матеріалів і, і зовсім все воно краще на, набагато, наприклад, ніж там, там в тому Volkswagen. Але, в принципі, обслуговування Audi буде дорожче, ніж в тому Volkswagen чи Шкоді. І так.
Тому якось отак, йдемо далі. Такий оце варіантик в седанчику, теж їх дуже люблять, А чотири Audi, також два і нуль турбо двигун. В принципі, теж дивитися треба параметри турбіни, що як турбіна працює, які помилки по автомобілі є. Це все я можу оглянути, тому якщо цікавий такий варіант, набирайте. Тут такого Мерседесик, такі Ашка, також, в принципі, ходові машини для жіночки, для, ну, для, для жіночки, кажу, для дівчини, для жінки. Ще на автоматі бензин, чотири тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять доларів ціна даного автомобіля. Бачите, навіть лобове автомобілі рідні, є якісь навіть документи по автомобілі, можливо, якийсь там пробіг автомобілі підтвердиться. Ясно, що це все все одно треба буде перевіряти, тому що я вам скажу також, що все, все, як кажуть, робиться, і сервісні книжки робляться. Тому моя така завжди, знаєте, наголошення, завжди перевіряйте авто від кількох цих джерел. Там дивитесь спочатку візуально автомобіль, якщо подобається, дивимося комп'ютер, діагностика, потім, якщо то дивимося всі інші моменти по автомобілі, по, по сервісу, по сервісах, по базах офіційних, по якихось там Д Т П чи автомобіль був, тому що дуже зараз дуже все дуже все робиться, скажу так, я вже вам неодноразово в відео казав. І от таке, тому маємо, що маємо на сьогоднішній день. Такий Мерседес теж, в принципі, єшечка непоганий автомобіль, хороша комплектація. Але я вам скажу, що Мерседес має бути в седані. Це моя така думка, от все-таки мені більше от подобаються єшки ці в седані. Але так, в принципі, для сім'ї великий просторий багажник, багажник дуже великий в цьому автомобілі. Тому можете також телефонувати. Є ось така Audi А шість S-Line комплектація, А шість, три нуль двигун, двісті тридцять п'ять кіловат автомобіль, дивіться, які круті диски автомобіля. Скажу також, що машини ці користуються популярністю. Якщо адекватний пробіг, адекватний стан автомобіля, то в принципі їх забирають і, ну, ну і ціні вони тримаються. Я вже кажу такого там рік-два назад, як вони коштували ці ціни, то якщо хороша Audi з хорошою комплектацією, все дуже багато залежить від комплектації. Все-таки людина, яка купляє вже такий автомобіль, він хоче максимально собі мати всі комфортні функції, тобто таким макаром. Також така Audi q п'ять вісімнадцятого року, ціна даного автомобіля тридцять один дев'ятсот доларів, це вже типу як рестайлова Audi q п'ять. Така симпатична машинка, S-Line комплектація. Машини ці, я вам вже казав, що вони непогані. Просто, що я би собі, звісно, би брав би якусь би там два літра дизель, там чи три літра дизель, але, в принципі, таке теж ходить, ходять ці машини, там, ну, ну це, це то дизельна, але тому і ціна така, знаєте, тридцять один дев'ятсот доларів. Ось q сім Audi, двадцять дві тисячі доларів ціна даного автомобіля, з ледами, зовсім на ксенонах, комплектація S-Line автомобіля.
В принципі, дивимося по кузову в такому непоганому стані. Ясно, що потрібно дивитися детальніше кузов, всі моменти, крила чи фарб-, кручені, не кручені, чи є шпаклівка, чи немає. Але, в принципі, така заряджена, свіжопригнана, в хорошій комплектації автомобіль з пам'яттю сидінь, дуже крутою акустикою, мертві зони в машинці. Тому теж непоганий варіант з панорамкою, шкіряні сидіння автомобілі, мультимедіа, все як не має бути, все, все як наші українці люблять. Тому, якщо вам цікавий цей автомобіль, в принципі, також можете телефонувати, зможу оглянути. Також кажу вам, напомню, з вас ще раз скажу, підписочка, можливо, вже надоїдаю вам з цим проханням, але це буде, знаєте, подяка за мою працю. І я буду на-, надалі для вас знімати контент такий, в принципі, коментуйте, що зняти, будемо старатися по, по черзі щось відзнімати. Не, не завжди, знаєте, встигаю, але максимально буду старатися відзняти для вас якісний контент. Також обов'язково коментуйте, тому якось так. Така Audi, бачите, по комплектації теж комплектація S-Line. Як ви замітили, на ринку більшість Audi, я пройшов дуже-дуже багато базарів і реально, щоб Мерседесів, ну, я вам скажу, це, це ринок, і я вже неодноразово казав, ось такий Єшка, дві тисячі дев'ятий рік, два і два дизель, ціна десять триста доларів, триста вісім тисяч заявлено пробігу. Скажу тако, якщо тут дійсно триста вісім тисяч пробіга в автомобілі, в принципі, це ще невеликий пробіг на сьогоднішній день для автомобіля такого року. В принципі, ціна десять триста, але чи дійсно там є от такі пробіг, чи нема, треба перевіряти. Ось такий, е, Mercedes Citan, також їх люблять, вони такі на базі, як Kengo йде, чотирнадцятий рік, дев'ять сімсот доларів ціна даного автомобіля, ясно, що номера телефону немає продавця, але такі доволі непогані машинки, вони, це йде п'ятиступочка Mercedes, а вони є шістиступка, їх дуже-дуже люблять, але їх мало, ці машини. У мене була знайома така машина, але колись, щоб ви собі розуміли, такий Mercedes можна було купити, напевно, там за вісім з половиною тисяч доларів, там, да, трошки в коротшій базі, там, але з маленьким пробігом у мене знайомо був. На сьогоднішній день ціни зовсім на автомобілі інші. Тому от якось отак. Ось така Audi q п'ять шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів, автомобіль тринадцятого року. Також, в принципі, по комплектації шкіра, все як не має бути, в принципі, е, вставки, пам'ять сидіння в автомобілі. Кажу, машинки класні, і я вам скажу, що дуже-дуже якість матеріалів на вищому рівні. Даже автомобіль, якщо з пробігом триста плюс, від-, е, ви даже можете не побачити по стану сидінь і по цьому, ну, по стану, який пробіг автомобіля, може, можете даже, в принципі, не оприділити. А ще якщо автомобіль їздить по трасі на дальній дистанції, то, в принципі, ну, ну, ясно, що все залежить від комплектації людини і все залежить також від того, як людина автомобіль береже, чи як, як вона, чи миє часто руки, знаєте, каже, чи їздить з якимись аксесуарами, аксесуарами на руках. Там, ну, таке. Це дуже-дуже багато чинників, тому в мене, в мене є от такий, знаєте, примір.
У мене є машинка службова, така Шкода Rapid, то там п'ятсот п'ятдесят тисяч кілометрів пробіга, і по рулю, по сидінню, по картах, по цих всіх моментах ви не скажете, що там є такі пробіг. Тому я вам скажу, завжди не, не завжди стан автомобіля відповідає пробігу. Може бути із пробігом двісті тисяч кілометрів, і автомобіль більш затертий, запиляний, ніж з пробігом, наприклад, там чотириста-п'ятсот тисяч кілометрів. Тому не з-, завжди звертайте увагу на ці моменти. Є ось такий, друзі, варіант. Це цешка Mercedes в універсалі. Всі їх також, в принципі, ходова машинка, всі їх люблять. два і два дизель, сто кіловат автомобіль на автоматі. Якщо вас цікавить такий варіант, також телефонуйте, можу вам оглянути цей автомобіль. Завжди перевіряйте авто перед покупкою, ще раз вам напомню, тому що на сьогоднішній день, е, гроші за-, заробляються нелегко, а, а втратити їх можна дуже-дуже, знаєте, так хаотично, будемо так казати. Тому завжди, при-, купляючи автомобіль, потрібно з холодною головою зважувати за і проти, тому що ви берете його не на місяць, не на два. Знаєте, покупка автомобіля — це як є якесь, е, капіталовложення, я вам це вже неодноразово говорив, тому звертайте увагу таку. Також така Audi q п'ять, дивіться, які титанчики, то є резина автомобіля, ціна даного автомобіля п'ятнадцять сімсот доларів, це два і нуль бензин, номер телефона є, заявлений пробіг ви бачили в автомобілі, який, в принципі, на перший погляд непоганий такий варіант. Ясно, що кузова в них непогані ці автомобілі, якщо, якщо вона не була в Д Т П. Але все рівно старайтесь такі машини перевіряти не самі, а якщо не розбираєтесь, то наймайте експерта, щоб людина вам, фахівець вам міг повністю порадити, розказати всі нюанси по автомобілю. Ви маєте також розуміти, я вже неодноразово відео казав, що це є беушна машинка. Ясно, що можуть бути якісь моменти критичні, ну не моменти, нюанси, хто як говорить, знаєте. Але все воно робиться, ціна питання, тому якось отак. Тому треба постійно себе перестраховувати перед тим, як купляти автомобіль.
сімдесят п'ять, двадцять п'ять, дев'ять, один, п'ять. сімдесят п'ять, двадцять п'ять, дев'ять, один, п'ять.
Якщо можете, можете набирати мене, можу вам оглянути.
А вона у вас уже?
Я вам вже говорив, номера мої закріплені, тому буду вам радий допомогти.
два літри, це оригінальний пробіг.
Тому що можу вам побажати? Побажати вам, друзі, гарних, хороших автомобілів, удачі вам всім, щоб завжди, знаєте, чесні продавці були на кожному кроці, будемо так казати. Ну і, в принципі, не обманювали. Тому дякую всім за увагу. З вас підписочка, лайк на канал. А ми зустрінемося, як кажуть, в нових відео. І обов'язково, друзі, коментуйте відео, тому що як це буде просувати відео, і подяка від вас для мене. Всім дякую. До зустрічі.